Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Волеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. Ужгород до зими готовий. Конкурс перевізників потребує вдосконалення, а жрери коштів. Такий підсумок чергового засідання міськвиконкому. У департаменті міського господарства запевняють, до зими готові. Заготували 2 вагони солі та 150 кубів мучки. А ще замінили окремі каналізаційні мережі. Питання виділення дотаційних коштів для жреру номер 5, а це більше 200 тисяч гривень, та жреру номер 8 – близько 100 тисяч гривень, депутати винесли на сесію. Ці гроші необхідні для покриття збитків підприємства.
В три рази більше.
Проведення конкурсу на перевезення пасажирів, а також форму договору та склад комісії депутати не погодили.
Існує договірні відносини на
Питання залишиться невирішеним, допоки перевізники, міська влада та громадськість не знайдуть консенсус.
КШЕПом і приватний громадянин Зганич звернувся.
Буду настоювати на тому, що зібралася знову комісія з активістами і знаходили якісь згоди. Мене дивує Козун, який подав свої заперечення 2 дні назад і вже хоче, щоб на виконкомі їх заслуховували, як на зборах колективу АТП. Чому не піднялися тарифи більше 3 гривень? Ну, виконком вважав, що у них достатньо є при нульовій рентабельності цих 3 гривень, щоб вони перевозили пасажирів. Тому що на сьогодні, в той час, коли вони підівали, і на сьогодні зменшення тарифів, які були фуловими тоді навесні, зимою, на ціни на нафту і газ. Я думаю, що вони можуть робити абсолютно новий конкурс, але ті умови, які їм дані, вони дійсно жорсткуваті, але їх треба приймати.
Всього 140 новобранців призвуть до лав Збройних сил України на Закарпатті під час осіннього призову. Загалом по Україні на строкову військову службу заплановано призвати 11 тисяч чоловіків. Це вдвічі менше, ніж було призвано під час весняного призову. Половина призовників служитимуть в Нацгвардії України, інша – в Збройних силах. Служба триватиме 1,5 року, в зону АТО новобранців не відправлятимуть.
30 вересня Україна достроково скасувала спеціальні заходи щодо імпорту легкових автомобілів незалежно від країни походження та експорту. Таким чином, повністю скасовані ставки ввізного мита залежно від об'єму циліндрів двигуна. Про це повідомили у прес-службі Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Спецмита на імпортні автомобілі в Україні діяли з квітня 2013-го, були введені на 3 роки і залежали від об'єму двигуна. Експерти зазначають, що скасування спеціальних мит має здешевити імпортні автомобілі, що ввозять до України. Десятиріччя свого існування відзначив факультет туризму та міжнародних комунікацій Ужгородського національного університету. До дня народження колектив та студенти організували справжнє свято, на яке завітало чимало поважних гостей, зокрема й закордонних партнерів. Не зважаючи на молодий вік, факультет стрімко розвивається, відкриває для молоді нові можливості отримання якісної освіти європейського зразка. З подробицями Діана Фуско.
Відкрили факультет туризму та міжнародних комунікацій ще у 2005 році. Зараз тут навчається більше 400 студентів. Цьогоріч відкрито й нову спеціальність – готельно-ресторанна справа.
Хоч і не багато років, але факультет доволі популярний серед абітурієнтів. Цього року ми набрали на перший курс 95 студентів денного та заочного відділення. І дуже приємно, що саме цього року ми відкрили нову спеціальність, новий напрям підготовки, вірніше, готельно-ресторанна справа. Сьогоднішній день наші випускники працюють і в Сполучених Штатах Америки, і в Туреччині, в Іспанії, в Індонезії. Багато подорожують, гори, природа.
Успішна робота факультету – це досягнення не лише професорсько-викладацького складу, але й студентів. Для них навчання тут – можливість оволодіти спеціальностями, які мають попит на сучасному ринку праці.
Мені подобається пізнавати щось нове, дізнаватись про культуру світу, їздити на різноманітні екскурсії і збагачувати свій світогляд. Нещодавно я приїхала з практики з Туреччини, їздила на різноманітні екскурсії по Європі, і я дуже щаслива своєму факультету, що мені випала така нагода побувати в країнах Європи і пройти стажування в Туреччині.
Завідувач кафедри міжнародних комунікацій Руслана Жовтані зазначає, завдяки поглибленню вивченню іноземних мов випускники факультету можуть навчатись та працевлаштовуватись за кордоном. Для них факультет укладає договори про співпрацю з університетами сусідніх країн.
Взагалі особливість підготовки фахівця туристичної сфери полягає в тому, що він був конкурентноздатний на сучасному ринку праці, полягає в тому, що вони вільно володіли іноземними мовами. Саме це і забезпечує кафедра міжнародних комунікацій факультету туризму. Наші студенти вивчають іноземну мову, а саме англійську, німецьку, французьку впродовж 5 років.
Завершальним заходом до десятиріччя факультету туризму та міжнародних відносин УЖНУ став концерт та вручення викладацькому складу відзнак за успішну роботу.
В Ужгороді зібралися лицарі, щоправда, книжкові. Цьогоріч Всеукраїнському державному видавництву «Карпати» виповнюється 70 років. З нагоди поважного ювілею та напередодні Всеукраїнського дня бібліотек у головній дитячій книгозбірні краю провели заключний етап обласного конкурсу дитячого читання «Лицар книги видавництва «Карпати». Детальніше про подію розповість Валерія Турок.
Євгенія навчається у Тячівській школі. Її улюблена книжка «Незвичайні пригоди Алі в країні недоладій» закарпатської письменниці Галини Малик. З дитячої книжки дівчинка зробила дорослі висновки.
Аля – це дівчинка, яку звати насправді Галя, але всі її звуть Алею, тому що в дитинстві вона не могла вимовляти своє ім'я повністю і казала завжди «Аля хоче, Аля буде». Вона мені розповіла про те, що завжди потрібно доробляти такі справи, які ти почав, тому що не знаєш, як це може повернутися проти інших та проти тебе в майбутньому.
Ця та чимало інших книг побачили світ завдяки Всеукраїнському державному видавництву «Карпати». Його називають найповажнішим та найстаршим серед закарпатських друкарень. Цього року «Карпати» святкують своє 70-ліття. За ці роки у видавництві було надруковано понад 4,5 тисячі книг загальним тиражем більш ніж 54 мільйони екземплярів. Кажуть, намагаються щороку випускати щонайменше два дитячі видання.
Коли дивишся в очі дитини, бачиш очі дитини, яка читає книгу і має щастя, задоволення, то тоді є бажання працювати. Ми робимо навіть такий підзаголовочок: книга для дівчаток і хлопчиків, для мамусь і татусів, для бабусь і дідусів, з тим, щоб діти читали, поверталися, точніше, до читання у сім'ї. Мабуть, оце і є для нас найвища нагорода.
У фонді Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва понад 2,5 тисячі примірників, які випустило видавництво «Карпати». Вагому частину з них становлять твори дитячої літератури. З метою більшої популяризації закарпатських видань та для підвищення активності дітей видавництво та бібліотека організували обласний конкурс дитячого читання. Лицар книги видавництва «Карпати» зібрав школярів зі всієї області.
Ми бачили, що діти всі майже приїхали з усіх наших районів, навіть самих дальніх. І вони з таким захопленням розповідали про свої улюблені твори закарпатських письменників, що, я думаю, було приємно вражені і члени журі, і ми всі наші гості присутні тут.
На заключному етапі конкурсу журі обрали найкращих – читача, критика та ілюстратора. Найактивнішим дітям подарували грамоти та книги. Організатори сподіваються, що конкурс матиме продовження.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.